Цього року два фонди соціального страхування від тимчасової втрати працездатності та нещасних випадків на виробництві мають об'єднатися в одну структуру, повідомив профільний міністр. Каже, він просить провести процедуру якнайшвидше, без непорозумінь, саботажу чи опозиції. Інакше фонди рішенням Верховної Ради просто ліквідують і їх функції виконуватиме держава. Але тим часом соціальна сфера не повинна забувати про свої прямі обов'язки. Зокрема, очікується чергове підняття комунальних тарифів. Павло Розенко каже, людям вже тепер варто подумати про субсидії та компенсації.
За рахунок посилення інформаційної кампанії в районах, в області, ви повинні закликати людей і створити можливості для людей прийти швидко і сьогодні саме, коли немає от зараз підвищення цін, починати оформлювати субсидії. Оформивши субсидії сьогодні, людині не потрібно буде там через 3 чи через 4 місяці приходити до нас знову і оформити знову. Далі ми будемо все робити автоматично.
Разом з великим навантаженням на соціальні служби в державі прийнято рішення про скорочення держслужбовців на 20% і бюджетників на 3%. Профспілки з таким розподілом не погоджуються.
В свій час Національне агентство Головдержслужби, Державної служби проводило спеціальне функціональне обстеження, щоб проаналізувати, щоб не було дублювання роботи між управліннями, щоб подати якісь свої пропозиції. Не може, щоб йшло все під одну мірку, 20%. Напевно, управління взагалі можна не чіпати, в якихось управліннях може зняти, можливо, десь 25, а десь 17.
Та й не на часі таке скорочення з огляду на реформування місцевого самоврядування і майбутні вибори. До того ж, центри зайнятості не зможуть вивільнених людей забезпечити роботою. Ще одна проблема – це зменшення єдиного соціального внеску.
Там такі умови записані, що хто значить якийсь підприємець середнього малого бізнесу зможе 3 там платити мінімальні зарплати. Боюся, що держава мало що виграє.
Міністр погоджується, звільнити всі 20% не варто, а умови зменшення соцвнеску ще переглядатимуть, аби вони були доступними. Асоціацію інвалідів турбує питання МСЕКів та важкої процедури встановлення опіки над хворими на ДЦП. Адже після 18 років таке право колишній опікун може відновити лише через судову тяганину. Павло Розенко каже, дану процедуру спростять, а от МСЕКи реформують. Наразі вже визначено ті нозології, які не потребуватимуть постійного погодження.